Що я можу для тебе зробити? Чим я можу допомогти? Хочеш, просто поговорити? Хочеш, можу пізніше зайти. Може, свіжої кави зварити і посидіти мовчки удвох. Може, разом до парку сходити і розвіяти хмари тривог. Може, ти натякнеш мені, як ти, скажеш слово хоча б мимохідь, чи дозволиш себе обійняти і збагнеш, що найбільше болить. Можеш бути зі мною собою, ані слова тобі не скажу. Все, що скажеш, лишиться зі мною. Одкровення твої збережу. Боже, я тобі так співчуваю. Ми удвох. Мені дуже шкода. Слів нема, навіть не уявляю, як болить тобі твоя біда. Буде треба, я поруч. Звертайся. Поміч, гроші, обіймів тепло. Довго на самоті не лишайся. Я люблю тебе, щоб не було.